Вітаю, друзі! Хочу показати сьогодні вам свій сервіз новий, який я отримала. Це полонне, вищий гатунок. Але подивіться, як він до мене доїхав. Ось так спрацювала Укрпошта. Чи неякісне пакування, я не знаю вже, що це, але моєму розпачу немає меж. Все новеньке, все було у гарному стані, людина відправила, але ось це те, що мені доїхало. Робимо висновки і живемо далі. А що робити? Друзі, якщо, можливо, бажаєте придбати ось цю вцілілу частинку, то звертайтеся. Тут чайничок, 3 цілі чайні пари, 6 блюдець і низ із-під цукорниці.